Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні моє улюблене питання. Коли закінчиться війна? Скажіть, покажіть, ну там два питання. Коли припиняться обстріли, да? Обстріли наших мирних міст. І коли закінчиться війна? Так, скажіть, покажіть, коли припинять обстрілювати Дніпро, Харків, Одесу, Херсон, Київ. Коли це припиниться? Інші міста, села українські. Коли припиняться всі масовані ракетні обстріли по цивільним? Як скоро це буде? Чи буде це навесні двадцять п'ятого року? Припиниться? Ні, ще не припиниться. Ще сльози, горя буде. Руйнування, перешкоди. Так, стоп, що я роблю? Ми ж це будемо перекривати. До речі, тут виходить наступ, що наші вже почнуть якийсь супротив. Щось отримають, допомогу, підуть супротив. Так, те, що добре, залишаємо, те, що погане, заперечую. Так. Чи припиняться масові обстріли ракетами, шахедами цивільних міст українських влітку двадцять п'ятого року? Скажіть мені, влітку це припиниться? На жаль, ні, влітку ще будуть стріляти. Заперечую. Навіть, ну, хороша карта ні одної не вийшла. Чи припиниться це восені, восени двадцять п'ятого року? Боже, я чокнусь так довго. Вже не, не можна це вже витримувати, це жах. Скажіть, покажіть, чи припиняться обстріли восени двадцять п'ятого року? Ще будуть і військові дії, і обстріли. Чи будуть жертви? Да, руйнування жертви. Влітку ще будуть стріляти, і все буде як завжди. Заперечую, заперечую, заперечую. Ой, навпаки. Заперечую. Оці переговори, що вони там влаштовують Путіну, це як курам насміх. Оці переговори, що там вони його щось договарюються з ним, до лампи йому. Так, скажіть, покажіть, чи припинуться обстріли взимку двадцять п'ятого року, чи припинуться обстріли взимку двадцять п'ятого року. Ми ще жертви. Шлях закритий, на це вже захист буде більший захист.
Ну, я не можу сказати, що зимою припиняться обстріли. Ще напад, обстріли ще будуть. Буде більш потужний захист, який буде закривати небо більше, що буде, ну, як важко їм це робити. Ось, більше буде допомоги, більше захисту, більше П В О, але все одно обстріли ще будуть взимку. Тобто двадцять п'ятий рік ще буде, ось ми жертви. Ще буде обстріл. Так, чи не пропустила я тут якогось негативу? Ще заперечую. Заперечую. Це добре. Тобто війна триває, вона ще буде, і обстріли також ще будуть. Будуть працювати, щоб захищатися більше, якось більш вміло. Я дуже не задоволена цим розкладом, але так як є, я кажу так, як виходить. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, повертаю на голову ворогу всі ракети, всі бомби, всі шахеди, всі снаряди, що летять на цивільні міста і села, повертаю на голову росіян. Що вони нам роблять, хай з ними станеться. По Верховному суду буде так і так буде. Вищі сили, прошу захисту, допомоги, щоб це припинилося якомога швидше. Буде так і так буде. Так, виходячи з цього всього, двадцять п'ятий рік військові дії ще не припиняться. Давайте подивимось, чи скінчиться війна до кінця двадцять п'ятого року. Скажіть, покажіть. Дуже великі шанси, що війна може скінчитися в двадцять п'ятому році, до кінця двадцять п'ятого року. Шанс такий є. Так, що нам заважає, щоб це сталося? Що сильна міра цього, ці, ті, що керують світом, вони ще вирішують, що будуть намагатися це вирішити дипломатичним шляхом, домовитись. І ця домовленість, от вони домовляються, щоб це припинилось, уміряність, щоб, ну, припинились обстріли і все. Будуть вже це як відбувається. дев'ять пентаклів, десять пентаклів, що вроді як домовились, що припинить, просто припинить стріляти. Але оця сторона, то, що нам протистоїть, вони порушать ці домовленості, вони все одно будуть стріляти, вони будуть це робити. І це треба буде вирішувати якимось іншим шляхом. Тобто двадцять п'ятий рік великі надії на мир, буде домовлятися. Чи зможуть зупинити війну дипломатично?
Не зможуть. Це буде обман. Ілюзія, обман. Не буде такого. Дипломатично не домовляться. Так, чи зможуть, е, яким чином зупиниться військові, ну, війна? Як зупиниться війна, скажіть? То, як зараз вони хочуть зробити, це буде ну, як перемир'я на время. Що вони як зупинять ці військові дії, але вони відновляться знову, знову буде напад і знову сльози жертви. І окуповані території залишаться, якщо зараз зупинить, окуповані залишаться за росіянами, вони оговтуються через деякий час. Це буде в підвішеному стані, це отсрочка цієї війни. Що зараз можуть домовитись, остановити, але це буде отстрочка, і військові дії продовжуються через згодом, через час. І це може бути не через роки, це може бути там через місяці одразу. Так, ну давайте перекриємо. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Зараз ми вже, майже вже домовились. Ну, це неправда. Це ненадовго. Перекриваю вищі сили. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припинити військові дії в Україні, щоб війна скінчилась і щоб вона більше ніколи не розпочиналась, щоб ворог був повержений і щоб росіяни відчепились від нас раз і назавжди, більше ніколи не чіпали. По Верховному суду буде так і так буде. Прошу Божої допомоги, справедливості, прошу втрутитись і вирішити по справедливості і покарати винних. Та буде так і так буде. Так, ну давайте подивимось по-іншому. Так, загалом. Так, давайте іншу колоду і подивимось, коли припиняться, припиниться війна в Україні. Скажіть, покажіть, коли раз і назавжди, остаточно припиниться війна з Росією в Україні. Коли на нашій території припиняться військові дії. Скажіть, покажіть, чи буде це в двадцять п'ятому році? Ні. Ще ні. Опасність. Чи буде це в двадцять шостому році? п'ятдесят на п'ятдесят, це можливо. Чи буде це в двадцять сьомому році?
Да, в двадцять сьомому році свято, перемога, все, кінець. В двадцять шостому році вже будуть якісь домовленості. Кінець двадцять п'ятого, початок двадцять шостого, це вже буде краще. Ще сутички будуть, але це вже буде на завершення. двадцять сьомий рік це вже все припиниться. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.